5 літрів олії та 3 кілограми макаронів на сім'ю. Таку допомогу отримали сім'ї, в яких є діти з інвалідністю від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінничани зізнаються, для них така підтримка від міста важлива та необхідна.
Постійно готуємо їсти, сім'я велика, у нас живемо з батьками, нас шестеро людей проживає. І дуже доречно. Не завжди є можливість, скажімо так, придбати. Буває так, чекаєш, скажімо, до наступної зарплати, щоб отримати, щоб купити.
У рамках ініціативи «Вінничани важливі» цього разу місто підтримує майже 1800 родин. Продуктові набори вінничанам видають регулярно.
Дану допомогу вже отримували і сім'ї загиблих захисників, багатодітні сім'ї, сім'ї, де на вихованні знаходяться дітки, які позбавлені батьківського піклування. Також отримали пенсіонери, які перебувають на обліку у нашому територіальному центрі і мають низький рівень доходу.